Всім привіт! Вітаю вас на каналі Моє життя в Канаді. Сьогодні буде цікаве відео, на мою думку. Сьогодні ми порівняємо ціни на продукти в різних країнах. В Канаді, в Суперсторі, в Польщі і в Україні. Тому дивіться, буде цікаво. Я думаю, ви зможете порівняти ціни і прицінитись, що, як і наскільки ж відрізняється ціна життя такого елементарного їжі в різних країнах. Поїхали!
Я попросив друзів купити продукти зі свого списку, аби порівняння було об'єктивним. Чеки з канадського, польського та українського супермаркету будуть в кінці відео, щоб було розуміння, які товари ми обрали для порівняння.
Отже, друзі, почнемо з закупочками. Я не знаю, не дуже може вийде все точно, там кілограми виміряти і так далі. Тому я буду брати плюс-мінус так само, як всюди, а там побачимо, як вийде. Почнемо з бананів. Значить, сімдесят дев'ять центів за ел бе. ел бе я, я щас напишу тут десь на екрані, скільки це. Бо це менше, здається, ніж кілограм. Отже, банани є. Їдемо далі. Огірки. Так, огірочків на розвіс немає, тому долар сімдесят дев'ять за штуку. Ну, чесно кажучи, за помідори я не знаю. Вони всі такі стремнуваті. <laughs> Я би нічого не брав. Скільки тут у нас? дев'ятсот дев'яносто грам? Наче в Радянському Союзі. Ну, тут майже кілограм. Поїхали до картоплі. Картопля, народ, дуже дорога тут, чесно кажучи. Білоруси можуть заробляти.
Не дадим, Семенович, Европе замерзнуть.
Александрович, вы думаете обо всех, и о Европе, и о всей планете.
Ну а как?
Беремо, візьмемо саму дешевшу. Але ви знаєте, що тут по кілограмам немає. Тобто, якщо десять ел бе, це там майже п'ять кілограм. Правильно? вісім п'ятдесят. Молода вже, до речі. А старої вже немає. Отже, картопелька є. п'ять баксів.
Будемо порівнювати плюс-мінус те, що ми купуємо, як нові приїхавші, скажімо так. Ми таке купуємо, коли скупуємося, <laughs> якби додому. Е, тому вже вибачайте, що не, не супер там точно порівняємо, але плюс-мінус порівняємо ціни. Е, яйці тут всі по дванадцять штук. На розвес поштучно немає. Візьмемо такі, не самі прям дешеві, але не, не самі дорогі. Середні. Е, коштують сім шістдесят дев'ять за дванадцять штук. З молоком біда, бо я ніколи не вмію його вибрати тут. Де молоко, а де соєве, а де е, коров'яче, а де мігдальове. Отже, якщо ми не знаємо, які продукти, <laughs> ми включаємо перекладач. Тому що тут молока дуже багато різного там з горіхів і так далі. Частково знежирене, молоко два відсотки, а тут два відсотки. Коротше, нормальне молоко два відсотки. Я думаю, воно там не сильно дешевше, не сильно дорожче, ніж там звичайне. Отже, дійшла черга до масла. Народ, чесно кажучи, це так тяжко е, просто вибрати щось серед мільйона, чого ти не знаєш. І як ти оцінюєш це все, ти просто по етикетці оцінюєш, тому що інакше ти не можеш оцінювати. Але я знаю, Ігор каже, що у, у них було таке масло точно, і воно наче нормальне, і по ціні воно нормальне. Ну, візьмемо те, що дешевше, коротше, п'ять сорок дев'ять за масло, кусок масла. Народ, з хлібом тут дуже велика біда насправді, бо він такий, такий м'який весь, ну це не наш український хліб такий. <laughs> Тому з хлібом я навіть не знаю, що вибирати. Ось, low price є. Ось подивіться хліб. По три долари. Чикс, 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 чикс. І там ось де по знижці. Там по знижці по три сорок дев'ять. Тому ми візьмемо тут, тут наче нормальний хліб. Олія, сметана, твердий сир. Ми таку вдома користуємось такою сметаною, так що я візьму таку сметану. Коштує вона чотири шістдесят вісім, якщо я не помиляюсь. На чеку вже побачимо, загальний чек буде. Серед всіх намазок, ми тут перешукали теж, що намазувати. Е, найсмачніша така класична, оригінальна, так що, якщо будете тут, то знаєте, що на хліб мазати. <laughs> Сирами трошки така тема, бо не ясно, що купувати, там куча сирів, і вони якісь ін... великі, маленькі. Я знаю, гауда сир. В середньому шість доларів такий сир. Якби я купляв собі додому, взяв би такий.
Гауда, але маленький якийсь, це дев'ять доларів. <laughs> Маленький кусочок. Коротше, нормально. Йдемо шукати олію. Хотів розповісти вам про таку штуку. Ми ось сюди шукали олію і вже взяли були е, рис. І наштовхнулися ще на рис, і тут більший вибір. В принципі, то, що ми взяли, плюс-мінус нормальна ціна серед всього, що тут є. Звичайно, можна взяти велику пачку, вона дешевше за кілограм виходить, але там теж не дуже багато. Що ми взяли за п'ять доларів, а тут два кілограма сім п'ятдесят. Ось. І, до речі, це така не перший раз уже ми зустрічаємо таку тему, що, наприклад, рис, рис в одному місці, в іншому місці, сир в одному місці є, і в іншому місці там десь є, і так різні продукти є там і там, і там, і немає десь одного ряду, де можна вибрати, наприклад. Тому якось, як будете ви тут в магазині, то шукайте, побачили малий вибір, шукайте десь в іншому місці, можливо, теж знайдете ще там більший вибір, так якось з рисом. Там, де ми були перший раз, дуже мало було рису. Тут хоп, рису вже мільйон. Знайшли олію. Нарешті. Олія в нас а, кукурузяна, оріхова, жепакова. Я не знаю жепак, як по-українськи жепак. Бо я взагалі дізнався, що з нього роблять олію тільки в Польщі. <laughs> В Україні ми завжди соняшникову купували. Ось так виглядає рослина. І з неї теж роблять олію. Візьмемо соняшникову, коротше. В принципі, вона не на дуже дорожча. шість сорок дев'ять і п'ять сорок дев'ять. На долар дорожче, ніж жепакова. Але для чистоти експерименту візьмемо соняшникову. Тому що хлопці там брали соняшникову, я так думаю. Хоча в Польщі, можливо, брали і жепакову, але хай буде соняшникова. Друзі, я насправді не дуже м'ясоїд, тому давно не купую. Ну, не купую так спеціально, десь там колись там. Ну, тут філе, якби тринадцять бачей за шістсот грам. Це капець. Ну, трохи там два рази вкусить. Хоча, з другої сторони, наче і небагато, але... Так що куриця done. Все, весь списочок є. Хоча ось дивись, дванадцять баксів кіло. Кіло ж? один і нуль шість кілограма. А, я знаю, чого це таке дороге, таке дороге, тому що дивіться, тут дуже ціниться, тому що вважається, що еко якби їжа єврейська і е, воно якби без ГМО там і так далі. Можливо, я помиляюсь, хто тут живе, напишіть в коментарях. Но тут у мене є вибір, е, пів кілограми за тринадцять баксів і кілограм за дванадцять. Я візьму кілограм за дванадцять, тому що я думаю, що більшість людей, які дивляться <laughs> мій канал, зробили б так само. Зараз ще покажемо плюс-мінус ціни на різні товари, уже не, не відносячись до нашого списку, наприклад, там якісь дрібниці, які ціни і так далі, тому дивіться. Чесник.
два дев'яносто дев'ять, три долари за два, за дві головки. Морква. десять L B, це п'ять десь кілограмів, чотириста дев'яносто дев'ять. Можна взяти максимум дві, два мішочка. Такі обмеження. Цибулю маємо два сорок дев'ять за один L B. два п'ятдесят за п'ятсот грамів. Яблука вісім доларів за, за п'ять L B. Вони всі по вісім доларів. Ой, я навіть не хочу переводити це в гривні, чесно кажучи, бо мені здається, що в Україні дешевше. Виноград чотириста дев'яносто дев'ять, такий ящичок. Апельсини три L B шість доларів. Трохи багато, як на мене. <laughs> Є ось сюди дешевші, але вони виглядають не дуже. Долар дев'яносто дев'ять за L B. Лимони сім доларів чотири L B. Кавунчик вісім доларів. За що? За штуку. По штукам продаються, не на вагу. Квіти двадцять баксів за букетик. Ну, насправді, трохи багато. Але для другої половинки не шкода. Отже, прийшли ми тут одяг подивитись. Я, я згадав, чому я не хотів купувати <laughs> тут одяг. Тому що тут величезний, ну, якби великий вибір одягу, але все для жінок, для підлітків, дітей. І для чоловіків ось от ось три полички, тут три, три закоулочка і все. Вибору взагалі для чоловіків немає. І кофти всі такі нема, теплих там, як я хотів. Цінами що, наприклад? тридцять чотири долари. Кофтинка така. Штани джинсові. Ось, тридцять дев'ять доларів. Джинси. Е, є ось такі штани, типу casual, чи як воно називається. двадцять дев'ять доларів. Кофтинка ось така легенька, тридцять доларів, двадцять дев'ять. Футболка двадцять чотири долари, футболка. Е, жилетка п'ятдесят дев'ять доларів. В общем, народ, ціни плюс-мінус такі. Ми будемо ру-, рухатись вже з цього магазину. <laughs> А, будемо підбивати підсумки наших, е, закупочок. Тому переміщаємось додому, коли я вже, м, підрахую, скажу дещо. Тому поїхали. Вуаля! І ми вдома. Отже, друзі, я вже тут підбив, <laughs> скільки де і що коштує. Отже, почнемо з простого. Я сподіваюся, що вам все видно.
Не видно? Так, видно? <laughs> У мене тут асистент. Отже, дивіться. Український чек вийшов шістсот шістдесят дев'ять гривень і десять копійок. В Польщі вийшло сто два, сто два злотих і дев'яносто грош. Тут в Канаді я скупився на сімдесят один і двадцять центів. Це в місцевій валюті. Потім я все перевів, тут знизу можете бачити в порівнянні до долара. Як я брав курс. Всюди в різних обмінниках і так далі різні, тому я просто говорив до Сірі, <laughs> там, наприклад, скільки українських гривень в доларах, і все мені Сірі перевела, тобто по якомусь курсу з інтернету. Я не знаю, якщо ви хочете більш точ-, більш точніше, то можете перевести по тому курсу, який є на даний момент. Отже, виходить, що в Україні за ці продукти ми заплатили вісімнадцять доларів. Я скорочую без ко-, без, без центів, вісімнадцять доларів. В Польщі ми заплатили двадцять один долар. І в Канаді заплатили п'ятдесят три долари. Е, виходить, що в Україні все ж таки саме дешевші продукти. Що я зробив далі, щоб було цікавіше порівняти? Оцей наш продуктовий кошик я порівняв до заробітної плати. Наприклад, на одну заробітну плату скільки можна купити таких кошиків. Звичайно, я не брав там, е, середній, я брав звичайний клас людей, скільки хто заробляє. Вибачайте, але я не знаю, скільки в Україні, е, тому що в Україні настіль-, настільки велика різниця, там у великих містах, е, можуть заробляти там п'ятнадцять-двадцять тисяч і більше. В маленьких містах, я не знаю, там п'ять-шість тисяч в селах. Тому, е, наскільки я знаю від моїх друзів, там, знайомих і так далі, така мінімальна середня в містах заробітна плата – це десять тисяч гривень. Е, якщо ми візьмемо десять тисяч гривень, на десять тисяч гривень ми можна, можемо купити п'ятнадцять разів такий кошик. В Польщі три п'ятсот злотих середня заробітна плата. три п'ятсот – це знову ж таки не сама мінімальна, але і не висока, і не середній рівень навіть. Це такий, е, трошки більше, ніж мінімум, скажімо так. М, можна купити тридцять чотири рази цей кошик в Польщі, тобто ви бачите вже, що більше можна разів купити. І в Канаді теж я взяв три п'ятсот. Але, друзі, три п'ятсот це знову ж таки не сама висока і навіть не середня. І не сама низька, тому що я знаю, що заробляють люди набагато менше. Але чому я взяв три п'ятсот? Тому що я заробляю більше, <laughs> ніж три п'ятсот. І я тільки приїхав, не знаю мови і так далі, тому я вважаю, що три п'ятсот це буде нормальна заробітна плата тут, м, в Канаді, скажімо так, мінімальна така, але не сама нижча. Тому три п'ятсот і можна аж сорок дев'ять разів купити цей кошик. Е, робіть висновки самі. Е, ставте вподобайки, якщо вам сподобалось. Е, пишіть в коментарях якісь зауваження, якщо цікаво, не цікаво було, що ще вам порівняти. Наразі Canada виграє, <laughs> по, хоча і найдорожчий кошик, бачите, але найбільше можна купити разів цей кошик якби на одну заробітну плату. Ставте вподобайки також, не забувайте, тому що ми збираємо на допомогу в Україні людям. Ми, як тільки назбирається в нас в копілочці п'ять тисяч гривень, ми відразу відправимо ці гроші. Тому ставте вподобайки, пишіть коментарі. Я вам бажаю мирного неба та все буде Україна. Па!
Всім привіт! Мене звати Олена. В Канаді я живу вже більше ніж вісім років, і я хочу порекомендувати вам декілька речей. По-перше, будь ласка, вивчіть мову. Без мови вам буде дуже складно. Навіть якісь елементарні речі, піти в магазин, особливо коли ви тільки приїдете, зробити всі документи. Дуже добре, якщо у вас є друзі, які вам допоможуть. Але якщо не буде, дуже рекомендую. Без мови дуже тяжко. По-друге, не думайте, що гроші в Канаді ростуть на деревах. Їх треба заробляти. І якщо як тільки ви приїдете сюди, вам ніхто не буде давати якісь гарні пропозиції, гарних грошей, багато, на жаль, тут не буде. Тому, якщо ви хочете відчувати себе дуже комфортно в Канаді, будь ласка, настраюйтесь на те, що ви маєте роботу, що ви маєте працювати. Ще один нюанс, він, можливо, буде каса-, кас-, стосуватися більше жінок. Якщо ви плануєте поїхати у Канаду, було б дуже добре, якби у вас була якась маленька професія. Ви можете, так, можете стригти, ви парикмахер, ви майстер манікюру, ви даєте якісь уроки музики, малювання, будь-що. Це вам дуже допоможе на початку мати якусь копієчку і робити те, що вам подобається. Будьте готові, що якщо вам треба буде попасти до якогось лікаря, це система медицини працює не так, як у нас в Україні. І щоб для вас це не було шоком, що вам до кардіолога треба чекати чергу три-чотири місяці, просто будьте готові, те, що медицина тут працює не так, як в Україні. Загалом, мені подобається Canada, я дуже люблю Україну, це мій рідний дім, там залишились мої рідні, мої близькі, мої друзі, але в Канаді добре. Ви тут зможете ем, знайти нових друзів, побачити таку красу. Ем, і взагалі будьте просто позитивно настроєні на життя. Це мій вам великий рекомендаціон, як то кажуть. Тому що якщо ви е, настроєні на позитив, ви в будь-якому місці знайдете те, що вам буде подобатись. Але якщо ви із розряду таких нитиків, Навіть Canada, яка буде вам давати якісь, якусь певну допомогу, ви будете нею незадоволені і будете нещасливі. Тому збирайтесь, приїжджайте, ми на вас чекаємо.